Сьогодні ми розпочнемо пряму трансляцію з флешмобу до Дня вишиванки у Хмельницькому. Сьогодні вона буде відбуватися вишиванка у вигляді геометричного візерунку подільського орнаменту. В акції орієнтовно прийме участь двісті студентів Хмельницького національного університету.
Е, Ну, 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 типа, я...
Я лучше хай постоять толпою, типу, але що все малюнок.
Щоб назбирати людей, типу, туди, да.
Блин, область не получится даже.
Ні, ні. Воно не потрібно, воно просто такої дивишся, зливається, воно толпа зливається рядом. Вот, вот, ось тоді буде видно, да, да.
Кажи, хай, хай хто там ходить, хай сидить.
Колись
Учасники флешмобу мають спочатку підняти червоні папірці над собою, а пізніше чорні. Також у акції повинні взяти участь іноземні студенти, близько десяти чоловік.
Да. Ти стоїш. Типа, не зупиняє ребят, людей, які сам ходити попросити, тільки тебе буде.
Що, що?
Да, да.
От піднімаються листочки. Якщо ви бачите посередині червоні учасники, а з боків чорні.
Що ти? Людей. Треба дуже швидко. Напевно, малюнок не неправильний.
Типу на задній, що, що, хай вони трошки нахиляють, типа, неї передок на нас, піднімають малюнок. Ну, типа, листочки, поняв, трошки хай до нас, как би. Воно попробує, щоб було видно.
І вот, короче, ну, пішли, пішли, пішли.
Так що ви звернули увагу, зі сторони пам'ятника іноземні студенти, вона тільки що буде зараз приймати участь у флешмобі.
Трошки щось відніше. Ну, вон, коротше, бачиш, люди прийшли в вишиванках наші іноземці, заганяйте всіх на квадрати, всіх заганяйте.
Не стоїть на кот.
Тому що і нормально, хто там буде їх розмовляти, хай нормально стане квадрати, люди
Ні, короче, вона квадраті чи два дуже багато просто. Типу, хай чотири людини на один квадрат, три людини, дві людини, типу, да, прорядять, типу, хай порозставляють якось так, поняв?
хай по три стоїть.
Типу, це ребята, скажи, там посортували, вроді нормально, але багато. Там не видно просто квадратів ніяких, взагалі. Просто на квітці нічого. Тоже оці її, вона всередині є, ребята.
Якщо вам не видно, то іноземні студенти зайшли усередину композиції і там вистроїлися разом з усіма.
Да.
Ось, ну.
Ну, знаєш, що типу такого, типу, видно.
Да.
Ну, ще підніме трошки, знаєш, типу, зараз. Віка, десь не кинь.
Що тобі сказати? Ну просто народ стоїть в трикутнику і все, типу.
От там.
Понимаєш?
З неї на низ хай.
Ну так більш-менш, типа, більш-менш, що стало на кути, типу.
Ще на низ.
На низ багато людей.
Ще на низ, тільки на низ більше.
Ця композиція передбачала
Ребята стоять, вот на лавочках сидять. Кажи он до
На низ хай стань.
орнамент у вигляді квітки.
хай йде і заганяють. Хай зганяють.
Віка, ну воно тобі треба.
Вишиванки, вишиванки хай зганяють.
Якщо вона вийшла, якщо вам видно, що це квітка, значить задум організаторів відбувся.
На низ спускайте, ребята, на низ.
Хай наші стають.
Хай наші стоїть теж на низ.
Наші хай постають. Скажи, хай наші постають на низ.
Наші організатори шукають людей, тому давайте допомагайте, підходьте. Всі, хто стоять, тільки підійшли на Майдан, не знають, що тут, що тут робиться, підходьте, ставайте на наш флешмоб, долучайтесь, ми вас всі чекаємо.
Ну, видно малюнок, типа, в принципі.
Ну, да, ну, приблизно видно, типу, да.
Чуть-чуть видно, це трикутник просто.
Катерина написала нам, що це крем в коментарях, це, це насправді квітка.
Е, ну, в принципі, чуть-чуть, ну, видно.
Орнамент у вигляді квітки.
Типа, дуже багато людей, типу, на низ. Саме багато, багато люди мають чорно-біле квадрат. Ну так, типа, в принципі, людей, типа, зараз не видно, типу, як вони підносять, типа, ці.
Хай на низ пускають людей ще.
Посередині червоні кольори, папірці з червоними кольорами, а по краях люди тримають папірці чорного кольору.
Так. Е, ні, ні, ще, ще, ще людей саме на низ ще ні, не починати. От тут, типа, самий низ, самий край низ, сама нижня ця, ці, типа...
Таким чином відбувається орнамент
Справа, квітки до людей.
Значить, хай стануть там.
з двох кольорів, традиційних кольорів подільського, подільської вишивки.
Ще, ще два, п'ять. Да, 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 на самий низ. Що це видно? Е, знаєш, похоже?
Та похоже, типа, тільки не видно цих просто якісь.
Да, похоже. Тільки не видно, от іменно не видно, знаєш чого саме не саме більше не видно, це оцих пустих місць, де білі, типа, клітинки стоять.
Якщо вам не чути, то організатори запропонували ведучі говорять, аби учасники піднімали папірці хвилькою. Тому зараз звернете увагу, як хвилька, як будуть робити учасники з, з вишивки.
Зверху де класно видно.
Зараз.
Зверху класно. Вирисовується.
Та видно.
Тоді піднімаємо, ми побачимо цю картинку зверху, чи кожен підняв той колір, який йому роздали, який потрібно.
Квітка, квітка червона, квадрати чорні.
Е, Денис, вот там не підняли правильно, е, получається права верхня. Там підняли чорні, має підняти красні, підняли чорні.
Лівий верхній кут підняли трошечки не той колір. Будь ласка, переверніть.
От ті, ті, що опустили тільки що.
Далі до фонтану.
Ні, не, не той, не той. Той, що до дерев ближче, Денис, оцей верхній до дерев ближче.
Як ви бачите, контур задумано має бути чорним, а посередині червоний прямокутник.
Угол, цей, що квітка всередині, оцей, що угол до дерев ближче, типу, верхній до вас. Він не, не підняли чорний колір, мали підняти красний.
Знизу чорний.
Як ви бачите, флешмоб знімають на дрон.
Щоб ми не перебивали один одного. Піднімають двоє чоловіків перші, наступний ряд за ними, за ними, за ними. Тобто по черзі. Орієнтуємося на учасників, які стоять позаду вас. Отож, знову починаємо. Листочки поки що всі внизу, піднімаємо по черзі. Координатори нагадуємо іноземцям, перекладаємо українською.
От він зараз піднявся вище за нас.
Отож, знову один, два, три.
Мабуть, знімає нас.
Три. Піднімаємо, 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 піднімаємо.
А зараз відбувається жива хвиля.
Наступний, серединка долучається.
Так, так, так.
Далі, далі, далі.
Це нормально.
Да, хорошо вийшло.
Надіємось, чудово, чекаємо,
Хорошо вийшло, тільки Денис, Денис, дивись, дивись.
Чудово, чудово.
Тепер ми опускаємо
Е, оці женщини, оті женщини, типу, стоять, е, бли, по- получається, як напроти тебе угла, оці посередині.
Посередині.
Вони, вони підносять чорний колір, вони підносять красний колір, вони підносять чорний.
Якщо ми показували чорний, тепер у нас
На квітки.
На квітці.
І розпочинаємо такою ж суттю.
Да. Ну, типу, блін, сказати їм, що не підносять на той колір.
Ближче до будівлі
Іменно оці, типу, женщини, оті, поняв, за які?
Всі змінили листочки, ми можемо розпочинати?
Дивися, е, як...
Перевернули.
Дякуємо. І аналогічно на рахунок один, два, три будемо піднімати наші листівки, але вже знизу.
Отож, один, два, три.
Зараз будуть піднімати листівки.
Піднімаємо.
Учасники, дивіться.
О, це,
Тримаємо, тримаємо.
Це воно.
це хорошо.
Чудово.
Хорошо, тільки тут мало людей.
Ну, спереду, да.
Організатори нам повідомляють, що у нас не вдалося. Можемо ще трішечки потримати на фото.
Та нормально, нормально було. Оце тільки що остання хвилька вообще було.
І флешмоб на сьогодні у нас вдався.
Давайте ще помахаємо ними, помахаємо. Вітаємо вас з Днем вишиванки.
Нам зараз махають учасники флешмобу.
Дякуємо вам
А я нагадаю, що флешмоб вперше було проведено до Дня вишиванки шістдесят п'ять років тому студентами тамтешнього університету. Після того це вже поширився по всій Україні флешмоб і вже вкотре відбувається у Хмельницькому. Сьогодні флешмоб вже завершився. Дякуємо всім за увагу. Слідкуйте за нашими стрімами на нашій сторінці в Facebook, Ютубі, а також на сайті є. Дякуємо за увагу.
Дійство, надіємося на ту ж саму погоду, це перегляд фільму.